Доброго дня! В нас в роботі побував Mercedes-Benz 447 V-клас. Встановили атмосферну підсвітку, врізали стрічки діодні в дверні карти, ручка підсвітки, підсвітка ручки, воздухани, воздуховоди пічки зроблені з атмосферною підсвіткою. Місця водія та пасажира також підсвічуються. І позаду в нас також в дверних картах є стрічки. Фішка цієї атмосферної підсвітки є в тому, що вона керується з мобільного додатку iOS, Android. Вибираєте колір, вибираєте яскравість, можна зменшити, можна взагалі вимкнути, якщо вночі вона вам заважає. Отож, таке рішення є універсальним, можна встановити на практично будь-який автомобіль. Якщо цікавить, звертайтеся, зробимо ваше авто таким же красивим, як і це. Автостудія «Гараж 23», місто Львів, вулиця Бойківська, 5.